Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про останні новини у нашому місті. Зараз особлива увага керівництва Нікополя направлена на ремонт доріг. Цікавить це питання і місцевих активістів, тому і стала темою для обговорення під час зустрічі з Андрієм Фісаком. Якісно відремонтувати дороги – головне завдання місцевої влади. Про це під час зустрічі з активістами заявив керівник Нікополя Андрій Фісак. Байкери та автомобілісти разом з представниками ЗМІ і громадських організацій звернулись до очільника міста після проведення рейду проблемними ділянками доріг Нікополя. Запитували про погану якість деяких відремонтованих раніше доріг та заплановані цьогоріч ремонти. У відповідь почули, що питання якості доріг місцева влада тримає на контролі. Наразі вже зроблено аналіз всіх недоліків та висунуто претензії, які були в основному до райавтодору, котрий зобов'язаний усунути їх найближчим часом.
В этом году сделана дефектовка по тем дорогам, которые они делали в прошлом году. И они вы, обязаны выполнить гарантийный ремонт данных дорог, если есть проблемы. Я знаю, что есть проблема и на улице Некрасова, да, и на улице Карла Либкнехта. Поэтому, поверьте, этим занимаемся.
Керівник міста також повідомив, що на ремонт доріг у нинішньому році виділено двадцять вісім мільйонів гривень з місцевого бюджету плюс два мільйони з обласного. На ці кошти планують виконати поточний ремонт доріг, у тому числі приватного сектору, включаючи відсипку, чого раніше не робилось. Заплановані і капітальні ремонти десяти ділянок доріг на суму дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Я сторонник того, чтобы делать полностью капитальные ремонты. Но мы прекрасно понимаем с вами, мы не сможем с вами сегодня делать капитальные ремонты. Очень много дорог плохих. Поэтому в этом году будут делаться в том числе ямочные ремонты.
Адже тільки для капремонту багатостраждального проспекту Трубників необхідно двадцять мільйонів гривень. Аби його здійснити, вже направлено відповідні листи щодо виділення коштів до обладміністрації та Міністерства регіональної політики. У розмові міський керівник перелічив всі дороги, які планують відремонтувати капітально та поточно до вересня цього року. Також розповів про те, що вже зроблено. Так, протягом тижня в Нікополі поточно відремонтували дорогу по вулиці Краснодонській. Після цього ремонтники розпочали фрезерувальні роботи по центральній вулиці Електрометалургів. Найближчими днями на цьому відрізку розпочнеться ямковий ремонт. Частину ж дороги по вулиці Електрометалургів від шляхопроводу до Нікопольського заводу феросплавів поточно ремонтують силами цього підприємства. На черзі поточний ремонт доріг по вулиці Микитинській та Херсонській. Далі заплановано часткове асфальтування по вулиці Будьонівській, Жигулівській та Карла Лібкнехта. Наприкінці зустрічі очільник міста зазначив, що основна вимога до виконавців компанії «Райавтодор» та «Укрєвробуд» – якість та обов'язковий гарантійний термін від трьох до семи років в залежності від типу ремонту. Активісти залишились задоволені зустріччю та проявили бажання зі свого боку також контролювати хід ремонтних робіт, чому Андрій Фісак не став заперечувати. Навпаки, він звернувся до усіх активних нікопольців із пропозицією разом вести контроль за ремонтом доріг.
Вот все рассказывают. Общественность должна контролировать. Пожалуйста, ребята, давайте контролировать.
У прес-центрі міської ради відбулось засідання круглого столу з представниками міської влади, громадських, волонтерських, благодійних організацій та безпосередньо учасників АТО.
На зустрічі обговорили провадження спеціальних заходів, направлених на скоріше соціальне забезпечення учасників АТО та членів їх сімей. Так, за словами лідерів місцевих благодійних фондів, на базі їхніх центрів надається психологічна та юридична допомога військовослужбовцям та членам їх сімей. Купуються спеціальні засоби захисту та одягу для бійців. Видана книга «Нікопольський край», яка розповсюджується серед учнів шкіл. Вилучені кошти також будуть направлені на благодійні цілі. Однією з громадських організацій створено благодійний фонд, який провів ремонт трьох автомобілів, забезпечив сто бійців взуттям та постійно співпрацює з волонтерською сотнею. Велика увага приділяється і стану здоров'я. За словами начальника відділу охорони здоров'я Валерія Самойленка, солдати мають право користуватися безкоштовними ліками, але лише ті особи, які мають офіційний статус учасник бойових дій, а також проходити лікування в медичних закладах міста. На сьогоднішній день сімдесят шість бійців вже скористалися такою можливістю. Для фізичної реабілітації бійці направляються в реабілітаційний центр «Сальоний Ліман». Для отримання допомоги потрібно безпосередньо звертатись до начальника відділу охорони здоров'я. Що ж стосується отримання статусу учасник бойових дій, то відділ з питань оборонної та мобілізаційної роботи міськради надає допомогу в оформленні необхідних документів, адже всі місцеві соціальні програми діють тільки при наявності такого посвідчення. На теперішній час в управлінні праці та соціального захисту населення зареєстровано чотири учасника АТО з таким статусом.
Я ходил в собес, что по поводу льгот, и с бумажками везде тоже пользоваться как бы тоже м, невозможно. Вот. И они сказали, что без корочки никто ничего, никаких льгот не будет предоставлять.
Заступник міського голови Юрій Останній надав інформацію щодо порядку надання земельних ділянок учасникам АТО та зазначив, що вже надійшло сто тринадцять заяв на їхнє отримання. Присутні обговорили і проблеми, з якими стикаються в ході соціальних проблем. Наприклад, волонтери, допомагаючи в лікуванні бійцям, відмічають відсутність в мережах аптек Нікополя знижок на ліки для учасників АТО та пільги в стоматологічних клініках.
Мне помогли от пятого кабинета. Я лежал в больнице, мне Здрав тоже помог хорошо. Я пролечился, но мне стыдно просто обращаться опять же. У меня была гнойная ангина недавно. Мне стыдно обращаться уже к волонтерам, мне много помогает. Я пошел в аптеку, говорю, вот у меня есть документ, что я участник АТО, пожалуйста, сделайте мне скидочку. Этого нема.
Також для військовослужбовців існує проблема своєчасного погашення кредитів і процентів, що потребує вирішення на загальноміському рівні. По завершенню круглого столу всі озвучені проблеми були прийняті до уваги та обговорені методи щодо їх вирішення.
двадцять третього квітня у Нікополі за ініціативи виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака посадили дерева миру. Долучившись до всесвітньої соціально-екологічної акції, наша знімальна група бачила, як це було.
Сьогодні Нікополь приєднався до всесвітньої акції «Дерева мира». В її рамках по всьому місту було висаджено близько ста ось таких дерев. Дуже символічно, що частину з них посадили саме на меморіалі «Вічна слава» в ім'я великої перемоги. Того дня на меморіалі «Вічна слава» представники місцевої влади, комунальних підприємств та громадських організацій на чолі з Андрієм Фісаком висадили близько двадцяти дерев. Інші були посаджені на території шкіл та дитячих садків.
Вы знаете, есть добрые люди в городе Никополе. Есть никопольчанин Олег Мордашов, который привез нам платаны с Молдавии. Ну и сегодня не только здесь будут высаживаться деревья а на мемориале Вечной Славы, но и во многих школах города детки будут высаживать, опять же, деревья мира.
За словами начальника відділу екології міськради Світлани Надіїної, платан – унікальне дерево для озеленення саме міської зони. Має естетичний декоративний вигляд, до того ж живе до двох тисяч років. Подібні рослини вже можна побачити у нашому місті в парку металургів та по вулиці Усова.
В вопросах озеленения очень хорош платан тем, что он неприхотлив к почве, ему как бы неважно именно плодородность почвы. И в то же время, почему в городских, усл- э, городских нашей черте в городе, потому что они пыли и газоустойчивы. Это самое основное качество, которое есть у платана.
Голова Ради ветеранів Нікополя Микола Ведерніков також підтримав таку ініціативу. Говорить, що вона дуже потрібна, адже дерева прикрашатимуть алеї меморіалу.
Возвращался, да. Поэтому я думаю, вот это надо почаще, не только, например, при знаменовании какой-то акции. Весна пришла, природа обновляется, жизнь продолжается. Вот через семьдесят лет придут сюда, а здесь уже деревья. Или столетие будут отмечать. Нас не будет, а будет приятно, что здесь были посажены, и прекрасная будет аллея, украсит только этот мемориал.
Тепер саме на цьому священному місці завдяки звичайному нікопольцю зростатимуть дерева як продовження життя та данина тим солдатам, котрі сімдесят років тому загинули заради великої перемоги та миру на землі. Днями представник Нікопольського управління газового господарства розповів керівникам квартальних комітетів, як треба поводитись з газовими приладами. Тема цієї зустрічі була продиктована загостреною ситуацією, яка склалася в Нікополі при експлуатації газових приладів мешканцями переважно приватного сектору. Під час діалогу технік міськгазу зрозумілою мовою розповіла слухачам про елементарні правила поводження з такими приладами. Наприклад, під час користування газовою плитою або духовкою необхідно провітрювати приміщення. Також не рекомендують користуватись ними одночасно. Перед ввімкненням газової колонки необхідно перевіряти тягу за допомогою звичайного паперу. Категорично заборонено самовільно встановлювати газові прилади або розпломбовувати їх після візиту представників міськгазу, що може призвести до невтішних наслідків.
Самостоятельная замена даже газовой плиты категорически запрещена. Вы покупаете плиту, рядышком ставите, вызываете слесаря, слесарь приходит, меняет вам плиту. Помимо этого он смотрит, в каком состоянии ваши краны, в каком состоянии ваш гибкий шланг.
Якщо ж відчули їдкий запах блакитного палива у своєму приміщенні, треба негайно перекрити всі газові крани і провітрити приміщення, водночас викликаючи аварійну газову службу за номером сто чотири. Слюсаря для виконання робіт, пов'язаних з газовими приладами, можна викликати безкоштовно за номером, який вказаний у вашій абонентській книжці. Минулого тижня відбулася зустріч керівника міста з представниками Міжнародної асоціації індустрії гостинності з Дніпропетровська, Запоріжжя та Києва.
Нікопольщину по праву називають колискою козацтва, адже саме Нікопольщина є краєм п'яти запорозьких січей. Наш край – свідок великої кількості пов'язаних з козацтвом доленосних переломних моментів історії, що мали велике значення для багатьох країн та імперій, народів і націй. Тому не дивно, що наша земля привертає увагу лідерів українського турбізнесу. Зустріч була ініційована виконуючим обов'язки міського голови Андрієм Фісаком. Під час дискусії присутні обговорили перспективи розвитку туризму на Нікопольщині та методи залучення місцевих і закордонних інвесторів. У свою чергу представники малого та середнього бізнесу, німецький підприємець Кристоф Райва, голова Союзу підприємців та підприємств Нікопольщини Дмитро Нікітченко та радник міського голови з питань розвитку підприємництва Анатолій Тульчинський висловили власне бачення Нікополя туристичного. Домовилися про необхідність проведення окремої зустрічі влади з підприємцями, які мають бізнес у старій частині, для обговорення шляхів вирішення проблемних питань і тем реконструкції цієї історичної частини міста в перспективі. Мета – спільними зусиллями зробити для нікопольців та гостей міста стару частину місцем відпочинку, де буде збережена і відновлена дореволюційна архітектура, зроблена пішохідна зона, лавочки та виконаний сучасний благоустрій територій. На завершальній стадії перебуває підготовка п'ятирічної програми збереження культурної спадщини та розвитку туризму в Нікополі. За два дні гостей ознайомили з найбільш яскравими місцями і сторінками історії Нікопольщини. Відвідали стару частину міста, побачили пам'ятник Богдану Хмельницькому. В контексті індустріального туризму відвідали цехи заводу «Трубосталь», де екскурсію для них особисто провів генеральний директор, депутат облради Олександр Фельдман. Під час відвідування пам'ятки національного значення могили Івана Сірка на всіх чекав сюрприз – коровай з вітальним виступом нікопольського ансамблю «Микитин Ріг» і виставка козацької зброї. Оглянули гості і славні скіфські кургани, а також панські кручі в селі Капулівка. Відвідали пам'ятники Осипу Шору і Нестору Махно. А в комплексі на острові Томаківка поблизу Марганця керівники асоціації взяли участь у майстер-класах зі стрільби з лука, спробували свої сили у приготуванні козацького кулішу та юшки, випили води з цілющого козацького джерела.
С такой богатой э, и многогранной историей Украины я здесь, честно скажу, я столкнулся первый раз. И я вижу здесь достаточно большой ресурс, достаточно большой потенциал для того, чтобы на не только государственном, но и международном э, уровне продвигать э, данный регион.
По завершенню дводенного туру гості надали ряд рекомендацій для подальшого спільного провадження.
Первое, чтобы, что необходимо сделать, это донести информацию, как минимум для жителей Украины, о том, что есть э, такие, скажем, Замечательные традиции, есть история, есть героическое прошлое, которое необходимо популяризировать, о нем необходимо, нужно рассказывать, вот, для того, чтобы люди могли приезжать и прикоснуться к истории.
Отже, можна впевнено сказати, що Нікополь має туристичне майбутнє і вже зараз необхідно закладати фундамент для подальшого його розвитку, знати, цінувати та відроджувати козацькі традиції, якими так славиться наш край.
Напередодні Дня Чорнобильської трагедії у школі номер двадцять вшанували пам'ять ліквідаторів тієї страшної аварії.
У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції нічну пітьму розірвав вибух. Той вибух розділив історію нашої країни на два періоди – до аварії та після неї. Захід у школі проводився для того, аби підростаюче покоління шанувало пам'ять тих, хто своїм подвигом зберіг наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Присутні на зустрічі ліквідатори Чорнобильської аварії розповіли учням про причини трагедії та відтворили в уяві той день погодинно. Учні переглядали відеокадри, які переносили їх у злощасну атмосферу трагедії.
Очень тронут этой встречей. Спасибо, что не забывают нас, и дети, и педагоги. Вот видно, что будущее, говорится, есть страны, и будущее будет. Вот очень приятно.
Не оминув Чорнобиль і наше місто. З Нікополя у зону відчуження було послано більше півтори тисячі чоловік. З них шістсот сорок шість призвано через військкомат, решта були направлені через підприємства. Це зв'язківці, медики та інженери. На даний час у Нікополі проживає сімдесят чотири інваліди, у яких інвалідність встановлена через участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, сорок вісім вдів ліквідаторів.
Що таке Чорнобиль для нас? Це, мабуть, трагедія. Це не свято однозначно. Це боль, біда і нещастя. Для молодіжі, мабуть, хотілося б донести ту біль отієї трагедії, і щоб така трагедія більше ніколи не повторювалась.
Пам'ять загиблих ліквідаторів вшанували хвилиною мовчання. Згадали й особливого героя-ліквідатора пожежного Нікопольської частини Юрія Бабенка. Він справжній патріот нашої країни. Будучи пенсіонером, він у серпні дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем пішов у зону АТО, де й знаходиться на даний час. Сподіваємось, що подібної трагедії більше ніколи не станеться, а річниця цієї страшної події приверне увагу світової спільноти до глобальних проблем техногенної безпеки, подолання наслідків екологічних лих та запобігання їх появі у майбутньому.
У четвер керівник міста зустрівся з жителями Новопавлівки. Причиною візиту стала проблема підтоплення цього району, яка у нинішньому році загострилась через погодні умови. До чого домовились, дивіться далі.
Того дня керівництво міста разом з представниками міськводоканалу та Нікопольського регіонального управління водних ресурсів поспілкувались з жителями Новопавлівки, які скаржились на постійне підтоплення, особливо останнім часом. Нарікають на те, що ця проблема в їхньому районі існує вже багато років, але так і не вирішується. Говорили про свої претензії та вносили пропозиції щодо вирішення питання.
Дренаж оцей забитий, да, согласна. Но він отам, отім вулицям усім, отам Маяковського, восьме марта, отам школа, воно нічого не дасть.
Да.
Тому що все одно вода буде бігти, отак качатися, і буде бігти, тут вона забита. Но ті ж насос треба до, до Маш довести. Це з десятого года письменно в нас переписка.
Як всім відомо, у десятках метрів від названого району розташована дамба, тому основною причиною підтоплення цьогоріч стала велика кількість опадів, яка випала навесні, говорить начальник Нікопольського регіонального управління водних ресурсів.
Начнемо з того, знімай такий год. На сьогоднішній день випало сімдесят процентів годової осадки норм. Ви согласны, що таких дождів не було інтенсивних. Тобто сооружение не справляється з этой водой, абсолютно. Второе. Сейчас держить у- уровень Каховского водохранилища шістнадцять ноль два. Коли таке було? Було таке в мае водохранилище набиралось, э, когда была жара, и абсолютно дамба это не, не чувствовала. Сейчас это чувствуется каждый сантиметр.
Олександр Григорович також додав, що на цій території розташовано тридцять шість свердловин, які належать водним ресурсам, але працюють вони не на повну силу. В деяких повиходили з ладу повітряні відводи, багато так званих шипунів у трубах, але компресор працює цілодобово. У свою чергу головний інженер міськводоканалу зазначив, що три дренажні насосні свердловини та насосна станція, які обслуговує підприємство, постійно качають воду.
Те насосы, которые со скважин, можете подойти, он посмотреть, там сейчас работает на полную трубу, вода идет.
Основне рішення, яке було прийнято, це буріння додаткових вертикальних свердловин, які дадуть змогу працювати дренажній системі потужніше. Для цього за ініціативи керівника міста будуть виділені необхідні кошти.
На эту сессию, которая состоится в пятницу, экологи-, собираем, вернее, есть проект решения, в котором предусмотрено сорок тысяч на проектные работы, плюс шестьсот пятьдесят тысяч на дренажные системы.
Це ми знаємо.
Свої плани щодо вирішення проблеми підтоплення озвучив і Олександр Скрипець.
Що ми плануємо? Уже много лет мечтаем пробурить ще три скважины з насосом, таких як на Маяковського. Но одна скважина така стоїть е, сто вісімдесят тисяч. сто вісімдесят тисяч, одна скважина. Заявку дали, підписали, на сьогоднішній день поки ніхто нічого не виділяв. Виділять гроші, зробимо.
Після продуктивної розмови Андрій Фісак пройшовся подвір'ями жителів. Вода в їхніх підвалах дійсно сягає позначки півтора метри. У свою чергу мешканці продемонстрували посадовцям, як вони змушені практично вплав у гумових костюмах заходити до своїх підвалів за консервацією. Перевірили і стан каналу, по якому із дренажних систем стікає вода. Він виявився частково захаращеним різним сміттям, в чому є провина і самих мешканців. Очільник міста поставив завдання працівникам водоканалу прочистити канал якнайшвидше. Ці роботи працівники підприємства розпочнуть вже з початком наступного тижня. І на завершення хочеться додати, що двадцять четвертого квітня під час засідання сесії міськради було прийнято позитивне рішення щодо виділення коштів для вирішення проблеми з підтопленням на Новопавлівці.
двадцять другого квітня на стадіоні імені Куценка відбувся фінал щорічних міських змагань серед шкільних команд з черлідингу.
першого квітня стартували треті традиційні змагання серед шкільних команд з черлідингу. У півфіналі взяли участь дев'ятнадцять команд шкіл міста. В яскравій боротьбі спорту, краси та грації до фіналу вийшли тринадцять команд юних черлідерів. Команди змагалися за право захищати честь міста в обласному фестивалі «Весна, краса, грація», який проходитиме двадцять шостого квітня в місті Дніпропетровську. Оцінювала фінальні змагання, як і в півфіналі, керівник хореографічного ансамблю «Орхідея» школи номер двадцять два Вероніка Кирпа, тренер-викладач з художньої гімнастики дитячо-юнацької спортивної школи номер один Ірина Ястребова та режисер масових заходів Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру Оксана Подольська. Суддівська колегія за десятибальною системою оцінювала технічність, синхронність, артистизм, композицію та зовнішній вигляд. Максимальна кількість балів, яку могли отримати команди – сто п'ятдесят балів. Одна за одною команди черлідерів у яскравих костюмах демонстрували свою танцювальну та спортивну майстерність, а вболівальники гучними оплесками підтримували своїх фаворитів. Після всіх виступів команди вишукувались у шеренгу для оголошення результатів та остаточних переможців. Так, набравши найбільшу кількість балів, перше місце виборола команда гімназії номер п'ятнадцять, друге місце у команди школи номер тринадцять і третє місце посіла команда школи номер двадцять п'ять.
Мы очень рады, не потому что, не потому что мы победили, мы этого очень долго ждали и долго готовились. Спасибо всем, кто в этом участвовал.
Мы уже участвуем который год, и мы так ждали этой победы, но каждый год у нас то второе место, то третье, и вот, наконец-то, первое. Мы просто счастливы!
Нам очень понравилось. Я считаю, что нужно больше проводить таких мероприятий, чтобы молодежь развивалась, росла и как бы была, вела более спортивный образ жизни. Мы долго готовились, очень старались. Я думаю, у нас все получилось. Я думаю, что в следующем году мы будем первые.
Від імені керівника міста Андрія Фісака його заступник Ольга Коник привітала команди і нагородила грамотами та цінними подарунками переможців.
Пускай черлидерство, пускай любые спортивные соревнования, пускай любые праздники красоты, спорта, вдохновения развиваются в нашем городе. И будьте вы все счастливы в том, что вы являетесь гражданами нашего города.
Депутат міської ради, керівник громадської організації «Громадська сила» Вадим Колесник вручив грамоти всім учасникам змагань, а також визначив найкращих та найгучніших вболівальників, якими стала школа номер тринадцять і яка у нагороду отримала музичний центр. Вітаємо переможців та бажаємо гідно представити наше місто на обласних змаганнях.
А зараз до вашої уваги прогноз погоди на наступний тиждень.
У суботу погода в Нікополі буде сонячною і теплою. Температура коливатиметься від шести до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. Ранок в неділю буде хмарним, але вже до обіду небо стане чистим. Опадів не передбачається. Повітря прогріється від семи до вісімнадцяти градусів. Понеділок буде похмурим, але теплим. Очікуємо від плюс семи вранці до плюс дев'ятнадцяти вдень. У вівторок погода буде сонячною. Вранці температура становитиме плюс десять, вдень вісімнадцять градусів вище нуля. Середа буде похмурою, вдень очікуємо невеликий дощ. Температура повітря від одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Четверта п'ятниця будуть хмарними. Вранці температура коливатиметься від восьми до одинадцяти градусів з позначкою плюс, вдень тринадцять-чотирнадцять градусів тепла. На цьому у мене все. Більш докладну інформацію ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами, бажаю теплих вихідних та гарного настрою.